Вітаю всіх! Нагадую, що ми робимо з вами урок в Miro. І сьогодні у нас далі починається робота з підручником, плюс робота в зошиті. Сьогодні ми зробимо з вами ось цей блок і перейдемо до другого блоку з підручника, там, де ми будемо з вами робити grammar і знову ігру Wordwall. Отже, для того, щоб зробити мені ось це все, мені потрібно в першу чергу набрати текст. Я беру буковку T, натискаю, пишу Monday, the fourth of September. І цього поки що мені достатньо для того, щоб просто оце ось міціпусіньке зробити трошечки більшим. Виділяю, тягну за куточок. І тепер бачу, що нарешті я його нормально бачу, і воно схоже на те, що мені потрібно. Далі на ньому ж два рази, і потім уже як в Word. Стрілочку на клавіатурі до кінця, натискаю Enter, з'являється другий рядочок, пишу Classwork. Enter, третій рядочок, пишу Exercise one, page ten. І ви бачите, що він у мене вже одразу посередині. Якщо у вас не посередині, пам'ятаєте, що в менюшечки ми вибираємо ось цю функцію. Далі у нас по менюшечки замість прозорого жовтий колір. Пам'ятаєте, що я беру жовтий, і діти знають, що на жовтому все це діло пишемо в зошит. Шрифт мене влаштовує, розмір буквок мене влаштовує, і, відповідно, я відпускаю. Якщо я хочу зробити жовтий квадратик цей більшим, я просто ось так от стрілочку наводжу на краєшок і його розтягую, щоб у мене було місце. І ось таким чином у мене з'являється перший той квадратик, який мені потрібен. Одразу так само зробимо другий квадратик, там, де у нас вправа. Знову окремо текст, знову натискаю і пишу перше речення, у мене йде як приклад, щоб діти одразу розуміли, так? Що ми там будемо робити. Ну, закінчимо. Далі нижче опускаюся друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Шість речень ми будемо з ними складати. Коли ви пишете речення, звичайно, зручно змінити вирівнювання по лівому боку, як вони будуть працювати в зошиті. Знову квадратик жовтенький, можна отак от стрілочку навести і його одразу зробити таким, як ви думаєте, що у нас помістяться речення. Це у мене олівець, який позначає, що ми будемо писати. Він у нас у стікерах. Іду в стікери, зліва беру їх.
Отут одразу можна написати слово pen. Воно мені покаже всі pen. І бачите, перший в мене був якраз цей олівець. Це олівець я ставлю сюди. Залишилось знайти ось цю картинку. Як ми її шукаємо? Пам'ятаєте, да, найпростіший варіант. В браузері. Чому? Тому що там можна вирізати взагалі все. Пишу School Things, бо саме їх шукаю. Переходжу в картинки. Не буду витрачати час шукати ту картинку, яка мені потрібна. Візьму ось цю першу таку велику, збільшую трошечки. Ножиці мої улюблені. Створити, виділяю, контрол C, Miro, контрол V. Зменшую трошечки її розмір, ставлю її сюди, щоб діти бачили. І у мене виходить ось так от. Наприклад, на екрані діти будуть бачити це ось так от. Їм все буде видно, все буде зручно. Я збільшую так, як треба, щоб було видно, і діти писали. І ось, наприклад, у нас перший It's a pencil case. Дітям кажу, записали речення, і за мною давайте наступне речення про кольори. It's blue. Тут можна повторити структуру it is, можна повторити артиклі A або An, можна повторити кольори, сказати їх по буквах і працювати з цією вправою велику кількість разів. Потім діти диктують вам речення, ви їх записуєте на зошиті, і всі разом пишуть їх в зошит. І ось таким чином ми зробили. По першому реченню бачу, що мені такий довгий квадратик не потрібен, я його трошечки зменшу. І тепер я готова його зробити одним блоком. Беру Shape, виділяю правою кнопочкою Send to Back, щоб воно у нас все туди пішло. Натисну контрол, виділю всі мої об'єкти почергово і згрупую, щоб воно все у мене рухалося разом. Ось таким чином ми її зробили. Тепер переходимо на наступну. У нас тут Grammar to be, невеличка вирізка з підручника, стікер і гра Wordwall. Отже, пі ді еф, мій улюблений підручничок. До речі, чим більший масштаб буде в пі ді еф, тим якісніше буде картинка. От подивіться, наприклад, я ось так от збільшила, вирізала ножицями, контрол C, в Miro встала контрол V. А тепер я зменшила і знову вирізала ножицями.
Контрол-С, Контрол-В. Ось у мене нібито дві однакові картинки. Але якщо я оту малесеньку нашу збільшу, ви побачите, що перша картинка у нас якісніша набагато, ніж друга. Тому, відповідно, коли ви щось вирізаєте, ви повинні зрозуміти, що ви вирізаєте так, як це побачать. При збільшенні, звичайно, якість буде зменшуватись. Тому, відповідно, звертайте на це увагу. Все, у мене перша картинка готова, ось вона. Я її трошечки зменшу до рівня, який нам потрібен. Далі я шукаю стікер, який мені палець вказує, так? Не будемо витрачати час шукати саме його. Знайдемо такий, який схожий на нього. Наприклад, візьмемо ось цей і проставимо його сюди. Стікери можуть бути будь-які, зменшити, збільшити їх можна також, тому, відповідно, просто нам головне зараз це функція. Ну, а тепер у нас Wordwall. Що я тут зробила? Дивіться, якщо побачите підручник, то тут у нас am, is, are і більше нічого. Тобто на повторення, на відпрацювання в реченні немає. Так, звичайно, діти можуть тут розповісти правила, зробити усні приклади, перекласти вам займеннички, проговорити їх по буквах, так, і так далі, і так далі. Але було б дуже прикольненько б відпрацювати все-таки вправо. І отут у нас знову йде Wordwall. Повертаємося до нашого Wordwall, який ми вже заходили. Хто не пам'ятає, в попередніх відео, будь ласка, туди підіть. Ми закінчили тоді ось таким ось чином, поділилися, і тепер нам потрібно ж все ж таки вийти на наш головний екран. А це мої вправи. Ось перша вправа, яка у нас є, ми не забули її назвати, тому, відповідно, її легко буде знайти. Якщо у вас будуть окремі класи, нова папка, і потім будете їх створювати, ці папки, і розміщувати в конкретні папки. Поки ми працюємо лише з нашим одним шаблоном, я знову натискаю «Створити вправу». І тут вправа у нас буде така, що у нас є речення, і треба першу частинку речення поєднати з другою частинкою речення. Тому, відповідно, нам потрібно взяти ось оце відповідники. Перетягніть усі ключові слова до їх визначень. Ми беремо і використовуємо її для matches. Одразу кажу, пам'ятаєте, що нам потрібна назва. Відповідно, ми її назвемо Grammar Exercise one, page ten. Да, отак от незручно трошечки в Prepare. На одній сторінці може бути дві вправи номер один, а то й три, тому, відповідно, помічайте в собі в назві так, щоб ви її дуже легко знайшли. Що нам тут робити? Нам треба написати перші частинки речень, наприклад, I am, а друга a student. Друга у нас буде she Is, а тут буде, давайте не так зробимо навіть, отак нам запишемо she, а отут is my teacher. Наступне у нас буде they are my classmates. Якщо не вистачило полів, додати елемент. І ми, наприклад, тут додамо ту структуру, яку вже у нас там відпрацювали, да? My classroom. Все. Ось так ми швиденько зробили вправу в Wordwall. Натискаємо «Готово». Вправа зберігається і нам одразу кажуть, та подивіться, що ж ви не робили. Включаємо і бачимо, як вона буде виглядати. І, відповідно, вони постійно міняються, мішаються. I am a student, she is my teacher, they are my classmates, it's my classroom. Можна зробити шість речень, вісім речень, в залежності від того, скільки у вас є часу. Здати відповіді, бачимо, що ми молодці. Ну, а тепер ми натискаємо «Поділитися», бо нам потрібно її вставити в Miro, щоб не переходити з вкладки в вкладку. Опублікувати. Пам'ятайте, що нам потрібне Embed. Натискаємо. Нам дають код, ми його копіюємо. Входимо в наше Miro і не забуваємо, що такі коди нам потрібно ставити за допомогою ось цього значка. Натискаємо на нього. контрол В вставиться той код, який ми скопіювали, Embed. І у нас з'являється наше віконечко. Рухаємо так, щоб у нас все було красивесенько. І пам'ятаємо, що якщо ми Open, то все те, що ми бачили на екрані, все тут з'явиться, і ми знову програємо цю гру. Грати її можна буде величезну кількість разів. Щоб речення записалися в зошит нижче, після того, як ми програли, ми показуємо відповіді. І діти потихесеньку собі їх переписують. Виділяю нашим шейпом в блок. Це, в принципі, не обов'язково робити, але це зручно для того, щоб це було естетично і яскраво. Відповідно, знову виділяю за допомогою затриманого контрола всі мої детальки і групурую. І воно буде в мене все разом. Відповідно, якщо я забуваю, що це у мене з підручника, пам'ятайте, що в плюсику ми з вами шукаємо лінії. Вони у нас ось тут є connection line, да, стрілочки. Пам'ятаєте нашу кривесеньку. Від підручничка до сюди, від підручничка, ще раз натискаємо, до сюди. Ой, вона не затрималась. Ось так її затримаємо і Так, щось у нас не, не, не сталося з тією. Ну, дивіться, якщо не сталося щось, найпростіший варіант виділити е, об'єкт, натиснути Delete, або можна зробити ось цю стрілочку, і воно останні ваші кроки змінить. Тобто ми можемо ось так от її взагалі прибрати. І ще раз її зробити, бо ми щось не так зробили. Синенький появився кружечок. Синенький появився кружечок, клацнули. І ще один синенький треба, клацнули. Все. Тепер дивіться, ось вони, бачите, рухаються, ви можете їх переставляти, а стрілочка буде їздити за вами, куди вам треба. Ось таким ось чином ми знову з вами зробили Wordwall. Далі, коли у вас це все зроблено, да, Wordwall, що робити? Хрестик натиснули, мої вправи вийшли, і ви знову можете працювати. Отже, ось таким ось чином ми додали інтерактивну вправу, якої не було в підручнику, але при цьому зробили все так, щоб дітям було яскраво та весело.